Приїхали ось такі три шикарних раритетних камінці. Зараз про кожний по порядочку. Перший екземпляр в паперовій коробочці від компанії Salmon. Dalmore Blue, уельський піщаник, котрий ні разу не бачив ні масла, нічого. Шикарний новий камінець. Хто шукав Dalmore, це він. Другий камінець — це хардова тверда вашита, також в стані нової. В неї є зрощений отакий от стик. Зараз я її достану. Ось, виходить, він іде, проходить і пішов далі. Тут він сюди знов вийшов. Але це новий твердий камінь. Твердий як хард, як Арканзас вже. Таких вашит одиниці. Я думав порізати на Apex, але, на жаль, він буде продаватися тільки в повному форматі за рахунок того, що є зрощена тріщина, і в такому стані вона буде жити вічно, а коли різати, камінь може тріснути. Але це та скляна вашита, котру і я, і багато людей шукають. А хто має в себе в заточному сеті, вітаю, кайфуйте. На цьому можна вже по-серйозному заточувати серйозні ножі, робити серйозну доводку. Таких вашит мало. І третій камінь — це отакий шикарний японський піщаничок. М'який, класно віддає суспензію. В нього така класна структура. Я вже попрацював, мені дуже подобається його робота.